Всім гарного і позитивного. Никайте ся, йду вам показати, як ся робить лоцій. Туй у нас є, от видите, сяке м'яско. І се в нас із шийкы м'яско, йо. Кладеме го в печило. Сяк поджарити. Йо, як бризкає, чекайте, я зараз поруняю. Бо вы розуміли, што мы то м'яско взяли, посолили, попопрянили, одбили файно на такі, бо было таке май тонесеньке. І файно пожарили. Далі, дивіться далі, што буде. Ну, наш лоцій ся поджарив, видите, сяк пожарили сьме го з двох сторон. Далі в тому, што ся жарив лоцій, мы мечеме цибулі. Кулько сьме метали цибулі? Коротше, на один кусок м'яса, котрый важив 200 грам, одна цибуля така середня. Оту цибулю береме і сяк поджарюєме файно до золотистого кольору. Ну, наша ся цибулька поджарила, сыплеме, никайте, червоної паприкы, сяк файно. Червоної молотої, не горької, а й солодкої. Файної такої полонинської із Закарпаття. Викладаєме сяк наше м'яско, сяк по цибульці. Туйка в нас є, видите, говяжий бульйон. У сись бульйон мы зараз мечеме кетчупа. Кетчуп у нас перемішаный з томатною пастою. Мало томатної пасты, мало кетчупа. Видите, сяк вержеме, промішаєме. Ложку горчиці. Мечеме ложку горчиці ще маленько. Ось маленька ложечка. У нас така кремська горчиця. Добра в Чехії тут є горчиця кремська, моя любима. Сяк розмішуєме, мішаєме, мішаєме. І заливаєме се всьо. Даєме мало майоранка. Я не знаю, як ся називає то по-нашому. Коротше, никайте, сяка майоранка. Сяк маленько посиплеме. Посиплеме, посиплеме. І прикриваєме кришку, най ся тушить. Коли в нас ся се м'яско всьо потушковало, мы посипаєме часником. Сяк ни. Посипаєме, файно промішуєме і закриваєме. Потятка бабчины не забуваєме, якщо в сім'ї є босоркані, чеснок не кладеме, бо їх далі пече в грудьох.
Так, дорогушкы, наш лоцій готовый. Я вам покажу, як то выглядає, никайте. Видите? Лоцій. Видите? Я дуже люблю його їсти з ріпляным токаном. З ріпляным. За то, што я люблю дуже їсти руками. Я з ріпляного токаном годна сяку ложечку вчинити, не сяку. Та сяк, ни. Із цибульков. Дуже добре. Мняско мягеньке. Таке, аж розпадає ся в роті. Просто я не знаю, ци вы колись пробовали їсти руками. Ци вы колись пробовали їсти руками? Но советую вам попробовати. Дуже добре руками їсти. А цьому ще зеленої цибулі. Не є в ня просто слов. А ріпляный токан добрый. Сись ріпляный токан вообще, вообще не липне до рук. Всім гарного і позитивного. Золотушкы, робіть си їсти, бы сте не были голодні. Всьо, па. Вы хочете когось покушати? Давайте скорі, бо зараз не буде. Я не буду з вами ся цяцькати. Ту іще раз кусити. Мовчите, но мовчите. Забыла выключити.